Рак молочної залози – найбільш поширений вид онкології серед жінок. У дві тисячі двадцять першому в області його діагностували у триста двадцяти чотирьох осіб, за вісім місяців дві тисячі двадцять другого – у ста вісімдесяти однієї. тридцять чотири відсотки випадків виявлення недуги на третій і четвертій стадіях, а це говорить про запущеність процесу. Чимало жінок звертаються до лікаря, коли самі виявили щось підозріле. Гулька чи ущільнення у грудях – це одна з ознак можливої проблеми.
Щось вас раніше турбувало, не турбувало?
Нічого не було, я просто сама випадково намацала на, на грудях.
Угу.
Просто аж дивно, що такі маленькі груди, а я не почула. Три на три сантиметри.
Аж три на три сантиметри.
Так, так, це теж друга стадія вже.
У мене було таке, ну, таке от затвердження, ну, тверде таке було, я не знаю, як сказати. От.
Угу.
І так я сюди попала на прийом, і так мене прооперували, і так мене лікували.
Коли вам сказали тут про хворобу, от як ви? Повірили, не повірили, одразу прислухалися до лікарів?
Ну, прислухалася, лікарям повірила.
Чи... А як виявили? Самостійно чи під час огляду?
Е, Я самостійно просто е, от, отвір такий, як ущільнення собі так.
Ущільнення. Угу. Ви одразу звернулися до лікарів, чи там, можливо, ходили спочатку на обстеження самостійно, чи до гінеколога?
Ну, спочатку пішла на обстеження, на У З Д і там виявили.
Будь-яке захворювання грудей можна вилікувати за умови ранньої діагностики. Проходити обстеження хоча б раз на рік – обов'язкове правило для кожної жінки. Ми розповімо вам, як це зробити безкоштовно та що повинна знати кожна з нас. Онкологічний диспансер – єдиний медичний заклад в області, який надає спеціалізовану допомогу жінкам, які мають онкозахворювання чи підозру на них. Тут і зосереджена вся мамологічна служба області. Де б ви не жили – у Тернополі, районному центрі чи маленькому селі, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря чи гінеколога, а ті вже скерують у онкодиспансер. Іншого варіанту не існує. До програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України входять шість безоплатних інструментальних досліджень для раннього виявлення онкології. Серед них і мамографія. За потреби спеціаліст видасть вам електронне направлення. Нас запевнили, пацієнти не повинні ні за що платити, ні за діагностику, ні за розхідні матеріали. Лікарня забезпечена усім необхідним. У приватних клініках це обстеження коштує до тисячі гривень. У онкологічному диспансері є два кабінети У З Д, де жінки можуть безоплатно пройти діагностику. Натомість у приватних центрах вартість процедури триста-триста п'ятдесят гривень. У онкодиспансері працюють понад чотириста медиків, серед яких дев'яносто лікарів. При лікуванні раку молочних залоз застосовують усі доступні в онкології методи, зокрема хіміотерапію, променеву терапію, оперативні методи лікування та гормональну терапію. Більше розповідає обласний онколог Оксана Туманова.
Є різні види раку, є більш поблажливіші види раку, а є надзвичайно агресивні. Тому В пацієнтів, яких виявляють, наприклад, тричі негативний рак, це є самий агресивний рак, і його бояться всі онкологи, онкологи всього світу. І його бояться і лікувати, тому що е, неможливо знати, що в майбутньому буде з тою пацієнткою, як та хвороба себе поведе. Але завжди потрібно знати людям, що все залежить від психології. Якщо людина повірить в своє вилікування, повірить в те, що в неї буде майбутнє, в неї буде завжди все добре. Наші пацієнти, всі онкологічні пацієнти, вони постійно перебувають під диспансерним спостереженням. Тому всі пацієнти, які лікуються, вони знають, що якщо вони пройшли все лікування, і хіміотерапію, і хірургічне лікування, і там променеву, вони приймають гормональні препарати, вони знають, що вони повинні приходити постійно на контрольний огляд. Спочатку раз в три місяці вони приходять, потім раз в півроку. Але та пацієнтка повинна обов'язково звернутися до свого лікуючого лікаря чи в поліклінічне наше відділення до лікаря, і лікар їй призначить, яке обстеження протягом того року вона повинна пройти. Якщо ті пацієнти постійно приходять на контрольний огляд, то любий рецидив чи любе прогресування хвороби набагато легше це все виявити, ніж коли вона прийшла вже знову, наприклад, в запущеній якійсь стадії. Тому кожна пацієнтка повинна дружити своїм лікуючим лікарем, вона повинна йому довіряти, вони повинні постійно спілкуватися, вони повинні дбати одне про одного. Я маю на увазі, що, як кажуть, ми вже з вами родина, тому вони повинні терпіти <laughs> те все лікування, яке пропонує їм лікар.
Рак не вирок, якщо вчасно його діагностувати та пройти лікування. Бережіть себе та свої груди. Краще попередити недугу, ніж потім довго її лікувати. Проєкт здійснений за підтримки Асоціації «Незалежні регіональні видавці України» у рамках реалізації грантового проєкту The Women in News WAN-IFRA. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією партнерів.